Ну і в соцмережах з'явилася також фотографія російського десантного корабля «Новочеркаськ» після ракетного удару. У Міноборони Російської Федерації заявили, що його пошкоджено. На знімку ж натомість видно, що він взагалі повністю от вигорівший. За підрахунками журналу Forbes, вартість цього судна може становити приблизно вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Зараз із нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, Христос народився.
Героям слава і славімо Христа. Пане Сергію, от сьогоднішня, скажімо так, чергова вдала спецоперація Збройних сил по ем, кораблю російського флоту. Наскільки, знову ж таки, бачимо прогресію в порівнянні з тим, що от минулого року попередній раз цей корабель було просто пошкоджено? Я маю на увазі в плані контролю саме над Чорним морем і переваги в шальках терезів все-таки на нашу користь.
Дійсно, цей великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять, він доволі таки свіжий, якщо беремо Чорноморський флот Російської Федерації, тому що він став до лав, лав тоді ще радянського Чорноморського флоту у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, так що це було таке, ну, поповнення нещодавне, умовно, звичайно, нещодавне. Що стосується контролю за Чорним морем з боку України, то випадок унікальний, історія складається унікальна, тому що, не маючи фактично флоту, він у нас відсутній, якщо ми говоримо про повноцінні класичні військово-морські сили, то сьогодні саме наші військово-морські сили, сили оборони, Збройні сили України, всі дотичні до цього процесу, диктують свою волю Чорноморському флоту Російської Федерації, що і як робити саме в Чорному морі. Звичайно, вже навіть не стоїть, подивіться, питання про те, а як прибрати домінування Чорноморського флоту у наших акваторіях, тому що цього домінування вже немає. І от цей Б Д К, він був пошкоджений дійсно ще двадцять четвертого березня минулого року. Як кажуть, довго протримався все-таки на плаву, тому що тоді, наскільки я пам'ятаю, один Б Д К теж був знищений. Якщо ми говоримо про цей проект, я недаремно задав трошечки таку передісторію радянську дав, тому що цей проект сімсот сімдесят п'ятий, він на сьогодні є надзвичайно важливим для росіян. Я там не зараз не скажу по інших флотах, звичайно, але по Чорноморському флоту сто відсотків. Тому що таких кораблів, такого проекту Росія більше не будувала, можливо, в планах є, але не, наразі немає. Тому втрата такого великого десантного корабля, ну, можемо порівняти до втрати бойової одиниці, тобто корвет або навіть фрегата. Тобто це серйозна втрата. І економічно ви там наводили дані, скільки може коштувати цей корабель. Дійсно, ми говоримо про те, що цей корабель, і це було зрозуміло після першої атаки на Кримський міст, десантні кораблі будуть використовуватися саме для, скажімо так, паромних логістичних справ. Перевозити Б К, перевозити техніку, не знаю, там, можливо, особовий склад, хоча б навряд чи, але саме вантажі. І судячи з того, яка була детонація від Новочеркаська, то зрозуміло, що він був наповнений. Він прийшов до Феодосії. Феодосія стала таким е, військово-морським хабом для тимчасово окупованого Криму, для Чорноморського флоту, куди саме і надходили, приходили ці кораблі, е, вивантажувалися, і потім все це озброєння йшло в тому числі і, наприклад, на Херсонський напрямок, це сто відсотків, тому що я вже сказав, це бойова техніка. А якщо підтвердиться версія про наявність на борту і шахедів, поки що це робоча версія, то, звичайно, це величезні втрати для росіян. Щодо шахедів, чому робоча версія? Тому що ці безпілотники камікадзе можна було доставити до Росії, і потім цей Б Д К вже з внутрішнього порту, ну, перш за все, я думаю, це Новоросійськ, з нього туди доставили ці Б П Л А, і потім вже вантажили Новочеркаськ, і з Новоросійська, власне, він ішов до Феодосії. В будь-якому разі втрата величезна, дуже, я думаю, така відчутна для Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому і вже зараз ми не говоримо про втрату домінування, ми говоримо про те, що наразі Чорноморський флот Російської Федерації може поступово переходити до етапу, перше, виживання у Чорному морі або евакуації. Евакуації саме до того порту, наприклад, Новоросійського, якого я сказав. Ну і, власне, давно вже фігурує інформація про порт Очамчира в Абхазії. Морські прикордонники російські там давно знаходяться, і вони, чесно кажучи, ну є така інформація, не дуже, м'яко кажучи, задоволені, що туди прийде Чорноморський флот, тому що треба буде посунутися. І, власне, ракетоносії сьогодні почувають себе, не знаю, наскільки безпечно, але принаймні краще в Новоросійському порту, ніж, наприклад, це робили б зараз в Феодосії, в Керчі або у Севастополі.
Ну, Очамчира там ще потребує, скажімо так, і днопоглиблення, і облаштування порту, але це, це вже інша історія. Але чому саме от судном перевозили шахеди? Що вже все, Кримський міст занадто страшно?
Так, тривожно, бо це небезпечно, і всі побачили, що Сили оборони України можуть проводити відповідні дії, відповідні диверсії, що стосується цього мосту. Ну і, власне, ніхто ж не знає, а коли буде прийнято рішення і, найголовніше, нанесено той самий удар в судний день, судний день для Кримського мосту. Звичайно, росіяни розуміють, що це небезпечно, тому що інформація все рівно дійде, все рівно розвідка спрацює, можливо, підготовлена операція. А з Б П Л А сьогодні шахеди, ви бачите, для росіян, вони принаймні тут по півдню, не лише півдню нашої держави, дуже багато важать, тому що ці атаки сьогодні це ставка саме на дрони камікадзе. На, на ракетах економлять, не встигає економіка поповнювати запаси, які були витрачені і минулого разу. Це не розслабляє нас, звичайно, але ми говоримо про ті реалії, які на сьогодні склалися.
Чи могли бути, крім шахедів, ще якесь озброєння на борту Новочеркаська?
Ну, боєприпаси, судячи з детонації, тим більше, що, бачите, там і вулиця Горького, якщо я не помиляюся, там поруч є, і там мешканців виселяють, і музей Айвазовського доволі там близесенько до всього цього діла.
Так.
І, так що я думаю, що як мінімум Б К, а, можливо, бойова техніка, знову-таки, вона з Б К могла йти.
Угу.
Звичайно, найкраща версія була б про шахеди. Вона була б найприємніша, так? Тому що це суттєво могло би там на якийсь період знизити рівень інтенсивності тих атак, які кожної фактично ночі, мені навіть зараз важко назвати той день або, або ту ніч, де не було атаки на південь саме шахедами. Це взагалі по Україні. А Крим – це і Чаута, це і Балаклава, як мінімум дві локації, а власне ще тимчасово окуповані частина Херсонської області, звідти запускають там район Чаплинки. Так що було б відчутно, і була, була б версія, якщо підтвердилась, дуже гарна, і результат дуже гарний.
Дякую, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Сподіваємося, що ще частіше будемо обговорювати подібні от вдалі атаки і вдалі операції наших Збройних сил.